Всім привіт-привіт! Вітаю з святою вечерею, з багатим вечором. Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Який би там календар не був, український, руський, австрійський, єврейський, мусульманський. Сьогодні багатий вечір і багата вечеря. Багата вечеря, тобто на стіл вже ставиться спиртне, м'ясне. Коротше, все, що, все, що душа бажає, як то й говориться, і кошельок дозволяє. <laughs> Е, значить, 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 е, в нас сімейна традиція, у нас свято не свято, якщо в нас нема креветок на столі. Може хтось скаже, то розкошуєте, та ні, креветки коштують в районі триста п'ятдесят гривень кілограм. Ну, то, то трошки більше, як за кілограм свинини чи яловичини, м'яса. Ну, то що, хіба така вже розкіш? Е, ноу-хау, побачив таку штуку в магазині, писало крабове м'ясо. Виявилося, що то щось гірше, ніж крабові палички. Ну, купив покушати. Значить, гриби, гливи з корейською морквою, е, лимонний сік для креветок, е, козирна страва, е, равлики. Забув, як, так, як, як, та, як це блюдо називається, неважно. Оце ті самі равлики. Е, я їх не купляв, хоча в нас вони продаються в магазинах. Е, мене, мені їх подарував чоловік літом. Йому привіт, якщо може дивиться мене, кременецький підприємець, який е, заготовляє равлики і готує з них всякі такі страви. Будемо зараз куштувати. Є одна проблемка, що їх треба чимось таким <clears throat> доставати з тих мушлів, типу зубочистки, а зубочистки вдома не, не виявилося. То буду, ото знайшов, що таке гостреньке, то такого ножика буду пробувати. Буду пробувати. Значить, що, селечики, ну, м'ясна нарізка, сир, е, о, любиме блюдо моє, мариновані е, печерички, морква по-корейськи, е, кіпчена рибка, їж, їж, Деня. Ну, кутя, звичайно, в куті ми, ми кутю любимо, щоб в куті було все, і мак, і сухофрукти всякі, і ізюм, там, курага, і ще щось там, коротше, купляю всього, набехую мед, коротше, воно таке, ух, мощне. Ну, цей, як його, печиво, Картопля не святкова страва, але так випадково вийшло, що зранку мені щось такого захотілося несвяткового, зробив, і ще воно є, ну чого б його не поставити на стіл. Ну, от така, така картина. По спиртному трошки в нас тут, по запивці, по випивці. Особо так ми не дуже нажимаємо на спиртне. Ну, от така в нас картина. І що вам хочу сказати, саме головне, саме центрове. Що треба робити оце саме зараз ввечері з тринадцятого на чотирнадцяте січня? <laughs> Всі скажуть, ну, звичайна справа, що сідати за стіл, наливати по сто грам, закусувати і їсти, поздравляти один другого. Так, то звичайна справа. А що таке треба робити незвичайне? Я вам скажу, що треба. Якщо у когось з вас є садок або просто кілька дерев, е- як вони називаються? Ну, там яблуні, сливи, груші, щось таке, во, забув, як вони називаються правильно. Коротше говоря, якщо є у вас таке дерево, яке не плодоносить, цвіте, все гарно, здорове дерево не плодоносить, от щось буває таке, знаєте, думаєте, не в тому місці посадили, чи якогось вам саджанця поганого хтось продав, чи ще щось таке. Во. Спробуйте мой, мій, мою підказку. Оце зараз повечеряли, хапаєте в руку сокиру, вдягаєтеся, щоб не змерзнути. Не знаю, як вас, а в нас то сьогодні зима хороша, градусів зо п'ять морозу, сніж, сніжку тако сантиметрів десять є. Е, ну, зима, зима. Берете сокиру, біжите до е, цих дерев, будемо говорити так, проблемних. І з усієї дурі, тільки так, щоб не зрубати, звісно, я не думаю, які у вас там, там дерева. По, ті, по тому стовбурі луп і кажете, або роди, або зрубаю. Або роди, або зрубаю. І побачите, який буде ефект. Ну, ефект має бути приблизно літом, в сезон. Дасть Бог доживем. Якщо так зробите, поділитеся, чи спрацювало, чи ні. У мене е, фруктових дерев нема, то нема по чому рубати. Їхати хіба в село по вербах цюкати, ну то на вербах що? А, ці як їх? Кокосові горіхи виростуть. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, всім смачного, смачної куті, миру, здоров'я і всього, що кому треба. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.